Це практичне заняття курсу «Вступ до інженерно-технічної спеціальності». Викладач завідувач кафедри автоматизації і комп'ютерно інтегрованих технологій Віталій Дідук. Розповідає, нині більшість його студентів обирають роботу у сфері IT.
Тут є багато передумов, зокрема, і шкільна підготовка переформувалася, вони вже в школі починають розбиратися з тим, як ту саму верстку сайтів робити. Основи програмування в них вже на іншому рівні.
Раніше орієнтували студентів не поспішати працевлаштовуватися з перших курсів, каже Віталій Дідук. Але пандемія це змінила.
Період пандемії дав їм змогу суміщати це все більш гнучко, бо в нас були дистанційні заняття, можна було працевлаштуватися так само дистанційно працювати. І, власне, більше студентів, зокрема ті, що зараз на третьому, четвертому курсі знаходяться, вони на сьогоднішній день переважно всі працевлаштовані.
Окрім навчання в університеті, відвідує додаткові курси, які ведуть працівники черкаських IT-компаній, розповідає першокурсниця Софія Костриця.
Здалося, що треба додатково також чимось займатися в плані вивчення.
Почав працювати з третього курсу та має рік практичного досвіду, говорить студент Володимир Гриценко. Зміг навчатися на курсах, каже, завдяки дистанційному навчанню та індивідуальному плану.
Спочатку потрапив до них, виходить, на інтернатуру, вчився там 3 місяці, ну це як випробувальний термін, плюс навчання. Після цього мене взяли, я почав успішно співпрацювати з компанією, розробляємо різні речі для бізнесу.
Дозволили працівникам працювати з дому, бо люди ще довго не готові повернутися в офіс, розповідає директор черкаської IT-компанії Роман Кузуб.
Ми не просіли за нашою ефективністю. Якщо команда показує, що вона може працювати в цьому гібридному режимі, у нас там з 70 людей 30-40 ходять на офіс, 30-40 працюють віддалено. І вони в цьому режимі здатні робити так само або й навіть і краще, ніж робили до цього. То чому ми маємо їх зупиняти? Ні, вони самі вирішують, хто хоче на офіс, хто не хоче.
Роман говорить, що через попит компанії між собою конкурують за студентів.
Для людей, що в цій сфері, або людей, що готові в неї йти, зараз золоті часи, зараз виросли зарплати дуже сильно за 2 роки. Зараз тебе, як студента, там будуть брати, нести, як-небудь допомагати тобі, щоб ти встигав. Тобто, ну, зараз такий от час тої людини, що працює, не час роботодавця.
Через пандемію великі IT-компанії наймають людей на віддалену роботу, розповідає керівниця громадської організації «Черкаський IT-кластер» Анастасія Негода.
Це значить, що великі топові компанії, які знаходяться десь там у Києві, у Львові, у Харкові, вони можуть без прив'язки до офісу наймати спеціалістів у регіонах. І, звичайно, що це велика конкуренція і за винагороду, і за спеціалістів.
Ірина Філенко, Олександр Кулик, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.